Ой-ой-ой. То ще ми не почали. Усім вітання. Мене звати Пиріг, і, власне, це перед вами проект «Пиріг і Батіг». І сьогодні... Дякую. І сьогодні у цьому славному будинку архітектора ми для вас заграємо дві окремі концертні програми. Перша – це Богдан Ігор Антонич. Ми нещодавно записали альбом на його творчість поетичну, а також це буде другий відділ, <clears throat> це буде коляда, наше особисте дослідження колядницького спадку. Але про це вже у другому відділенні. А зараз повернемося до Богдана Ігора Антонича, який народився у місті Новиця на теренах Польщі, приїхав до Львова вивчати польську філологію і закохався в українську мову і став українським поетом, дуже чудовим, яскравим. І це дуже гарний такий показовий приклад, наскільки можна захопитись е, чимось таким, що незримим і чудовим. Тобто це є мова. Людина закохалася у мову. І е, дуже мені складно збагнути, чому важливість е, мови не можуть збагнути наші співгромадяни вже дуже довгий і тривалий час. Тому якщо важко збагнути важливість, то бодай збагніть красу за допомогою поезії Богдана Ігора Антонича. Отже, Богдан Ігор Антонич «Зелений». Такі бувають часом дивні хвилі, що сам не знаєш, звідкиля, чому, приходять в ніч від померків німу, чи вдень, як сонце стане в повній силі.
Далеко бачиш в незчисленні милі, віддихаєш, дереш на шмаття тьму і чуєш давню радість ту саму, яку в щоденщині згубив ти пилі. Горбами та низами йдуть дороги, схвильована морських поверхня грив. Це крізь життя змагання шлях пологий, хоча б чоло батіг невдач порив, не жаль, бо ступенем до перемоги стає нам кожний, хоч невдалий зрив. Не думай, спи. Думки отрута щастю. Цвітуть дві тіні, дві лілеї чорні. Не думай, спи. До всіх скорбот причасний, і так усього в думці не обгорне. Прощаючись із спомином останнім, що тінню вихиливсь заяви краю, в солодкім марнотратстві почуванні. Кохання вицвіле знов прикликає. Це справді зле, що покохав занадто, заміцно, зарозтратно, захват ясний. В екстазу Чорну ночі не міняти. Засни, чи це життя, чи лампа гасне? Засни, чи це життя, чи лампа гасне?
Стовпи із попелу угору, міста в дротах під вітром рівне. Це тут, де мурів скупі зором, без сяйва навіть сонце сіре. Тут люди мури і бацилі, тим самим піддані законам. І тулуби печей похилі, де розцвітають іскор грона. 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 Хто падає, за ним не тужать, бо срібло сліз не для розтрати. Скупі на скарб, навпаш байдужий, хвалю життя, шорсткий сукате. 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 Шорсткий сукате.